Доброго ранку, малята! Сьогодні я запрошую вас до нас в дитячий садок в ігрову кімнату. Подивіться, скільки іграшок у нас в садочку. Різних. Пропоную вам відгадати загадки про деякі іграшки. Круглий, гарний і легкий, високо стрибає. Йому раді дуже всі, бо ним кожен грає. Що це? Так, це м'яч. Друга загадка. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її одягають, спати вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Що ж це таке? Так, це лялька. Є великий, є малий, є вантажний, легковий. Що це? Так, це автомобіль. Діти, як одним словом можна назвати всі ці предмети? Це іграшки. А зараз давайте з вами пограємо в гру «Знайди іграшку».
Дидактична гра «Знайди іграшки». Роздивись картинку і знайди іграшки. Де стоїть башточка? Так, башточка стоїть на підвіконні. Знайди ведмедика. Ведмедик сидить на ліжку. А де заховався м'ячик? М'ячик лежить між столом та шафою. Знайди автомобіль. Автомобіль стоїть на килимку. Де заховався потяг? Потяг стоїть під ліжком. Де розташований барабан? Барабан стоїть на полиці. А де заховалася лялька?
Лялька сидить на шафі. Молодець, ми знайшли всі іграшки.
А тепер давайте розглянемо малюнок. Скажіть, хто на ньому зображений?
Діти.
А чим вони займаються? Діти граються. А як можна назвати цих дітей? Наприклад, дівчинка Катруся, хлопчики Сашко, Дмитрик, Павло. А чим грається дівчинка? Так, ведмедиком. А що роблять хлопчики? Хлопчики будують будинок. А з чого вони будують будинок? З конструктора. А он подивіться, ще один хлопчик, чим він грається? Хлопчик грається машинкою. Як діти граються з іграшками? Так, весело, обережно, не розкидають їх та не ламають. Пропоную вам трішки відпочити та зробити руханку. Послухайте, яку розповідь можна скласти за цим малюнком. Діти Катруся, Сашко, Дмитрик та Павло граються в ігровому куточку. Катруся грається ведмедиком. Хлопчики Сашко і Дмитрик будують будинок з конструктора. Павло везе на машині кубики. Діти граються дружно та весело. Вони не розкидають та не ламають іграшки.
Малята, а про що ж ми з вами сьогодні розмовляли? Так, про іграшки. В мене до вас є маленьке завдання. Розкажіть про свою улюблену іграшку, а мама зніме вашу розповідь на відео і мені відправить. Я з нетерпінням буду на неї чекати. До нових зустрічей!